Господь, сину, у багатьох справах маєш бути таким, що нічого не знає і вважає себе померлим на цій землі, що для нього весь світ на хресті розп'яли. Багато також треба не дочувати і більше думати про те, що тобі приносить спокій. Корисніше відвертати свої очі від того, що тобі не подобається, і лишити кожному його гадку в спокої, ніж сперечатися з ним. Коли міцно тримаєшся Бога і вважатимеш на його суд, легше буде тобі поступитись перед іншим. Слуга. О Господи, де ж то ми зайшли? Ось над дочасною втратою плачемо, ради невеликого зиску клопочемось і вганяємося, а про душевну втрату забуваємо і рідко коли пізніше її собі пригадуємо. На те, що дуже мало або цілком ніякої користі не приносить, бажаємо, а недбайливо проминаємо те, що дуже потрібне. Бо людина всім серцем прив'язується до світових речей, і якщо зараз не отямиться, із вподобаннями потрапляє у видимий світ.